Я спробую, може, наглядно буде трохи зрозуміло. Є любов, і ми не являємося цією любов'ю. Любов може лише нас наповнити. І любов нас наповнює. І любов і є життя, це життєва енергія. І завдяки ній ми рухаємося, наповнені любов'ю. І на шляху любов є шлях, і цей шлях він нескінченний. Але я можу закінчити його. Якщо любов мене наповняє, а я рухаюсь не сюди, а, наприклад, я рухаюсь сюди. Тоді любов перестає мене наповнювати, мене наповнюють наркотики. Бо любов мене сюди не вела, вона веде мене далі. Або любов мене наповнює і мене веде, наприклад, скажімо, хай навіть цей шлях не буде таким, він може бути отаким. Мій шлях до любові може бути через, дру, через дітей. Ось. Я пішов в політику, тому що любов мене закликала йти в політику. Я пішов до дітей, тому що любов мене закликала через політику прийти до дітей. Я пішов до, е, до, прийшов на роботу, тому що любов мене закликала піти з політики і прийти на роботу. З роботи я обрав друзів. Тобто це мій життєвий шлях. І любов мене має вести на цьому життєвому шляху. Але якщо я затримався тут, то тут далі мені ходу немає, бо цей зайшов я сюди не тому, що любов мене вела, а тому, що моя плоть, в якій знаходиться ця любов, мене привела до наркотиків. І з наркотиків мені треба вернутися до любові і тоді знову продовжити шлях. Якщо людина, якщо, наприклад, в мене є дівчина, <clears throat> вона хоче від мене сексу, а я люблю свою жінку, я не хочу з нею сексу. Але вона мене розводить, там, починає мені... І я приткнувся, або от і почав вживати наркотики через проблеми з жінкою. Тут вже любові немає. Я починаю свій шлях, я йду до сексу, а там вон діти, чоловік, да? Чоловіка пропустили трохи, ну ладно. Потім від сексу там в мене там з'являються якісь ще, допустим, тут хай буде не чоловік, тут буде Буде, що тут буде? Екс, екскорт, ескорт, да, ескорт, от, наркотики, секс, ескорт. І я йду, а в кінці, якщо далі дорога не буде продовжувати любов, то в кінці мене чекає смерть. Тому що любов'ю я продовжу цей шлях. Через любов, якщо мене вела любов, вона і продовжить мене вести. Але якщо мене вів я сам, моя плоть, якщо я відверг любов і мені знаходились наркотики, я наповнився наркотиками, я наповнився сексом, я наповнився ескортом, я наповнився скверними словами, і відтоді, куди я прийшов? Нікуди. Тому нам іноді потрібно відміняти ці дії, вертатися. І, звісно, вертатися не до ескорту. І це, взагалі, ця схема, вона, це не значить, що вона іменно так все і працює. Це життя, воно трішки більш різнобарвніше, різнобічніше, але це схематично просто хочу пояснити, що якщо людина, якщо навіть, навіть я тебе люблю, а ти, е, ти, чи, ти вже чужа жінка, це називається прелюбодіяння. Чужа жінка. Якщо в мене є любов, я повинен стремитися до любові. Але якщо я звернув до чужої жінки, не дивлячись навіть на те, ну у нас немає з нею стосунків інтимних, але в нас просто є дружба. Але ця дружба не будована на любові всередині, а будована на моїй зацікавленості саме в тобі особисто. Розумієш? Якщо я зацікавлений саме тобою, Анітою, тим, тими спогадами в моєму житті, які в мене були, тими бажаннями в моєму житті, якими я був керований, коли ми з тобою були разом. Розумієш? Тоді ти мене наповняєш, і любові вже місця мені в серці немає. Якщо Бог закликає мене брати тебе і йти на цьому, на цьому шляху в політику, ну дітей в нас з тобою, зрозуміло, вже не буде, там, не знаю, друзі, бо друзі, да, допустим, вот. Хай це буде чужа жінка, і, і хай Бог хоче, щоб ми дружили. Але ця дружба має бути тільки основана на чому? На тому, що в мене всередині буде любов. І якщо я іду без любові з тобою в друзі, то далі мені знову вже шляху немає. Я вже не можу далі рухатися, мені потрібно повертатися, де я почав, з того, що я взагалі почав з тобою спілкуватися. Мені треба це відміняти, забирати свою любов, яку я тут залишив, і йти знову шляхом по-іншому. Розумієш? Якщо ти приткнулася на, на моменті, якщо ти дружбу, ось цю, до якої ми прийшли, ти її в себе вмістила, цю дружбу, от я буду з ним дружити, а Бог мене не цікавить, мене не цікавить любов. Ти вже не рухаєшся, ти залишилася на етапі дружби зі мною, і мені або залишатися тут з тобою на цьому етапі дружби, і ми будемо з тобою вдвох, як два е, непонятно кого, замість того, щоб рухатися вперед, ми будемо стояти на місці.
А той, хто стоїть на місці, той деградує, тому що ти не можеш просто зупинитися і все, тому що світ, він має розвиток. А якщо ми не будемо мати любові, а поставимо собі за ідола будь-що, свої стосунки, свою дружбу, своє, час свого проведення. Якщо Бог мене закликає рухатися далі, якщо Він мене закликає, що мені треба рухатися в церкву, він каже, йди в церкву, мені потрібно цю дружбу відміняти, мені потрібно вертатися до любові, брати свою любов і йти з нею в церкву, тому що ця любов мене досі звідси кличе, каже, Саша, вернись сюди, повернися сюди, йди, йди шляхом, який я тобі малюю, тому що цей шлях ніколи не закінчиться. Ти полюбив не мене, ти полюбив щось інше. Коли ти полюбиш мене, тоді я проведу тебе правильним шляхом. Тому що, коли ти полюбив, полюбив щось інше, ти зненавидів любов. А якщо ти зненавидів любов, якщо я зненавидів любов, тоді і моя дружба буде побудована не на любові, а на будь-чому іншому. Звідси беруться розлади в дружбі, звідси розлучення в стосунках. Люди перестають. Чому? Бо вони обрали не любов, вони обрали чужу жінку, вони обрали е, там, е, цей шлюб поза любов'ю, да? Вони обрали, тобто, е, що завгодно, тільки не любов. Вони перестали рухатися, вони як застояна вода, вони починають гнити, вони починають дратувати один одного, вони починають сваритися один з одним, вони починають, і це все розпространяється на їхніх дітей, це розпространяється на їхню сім'ю. Вони починають, перестають ходити в церкву, вони починають займатися, їх вже не цікавить нічого навколо, їх цікавить тільки та проблема, в якій вони знаходяться, і вони не знають, як її вирішити. От і вся, от і в цьому вся, в цьому вся задача. У цьому весь світ. Іти до любові, і любов взаємно тебе наповняє. Наповняє тебе, любов тебе кличе до дітей, іди займайся дітьми, ти йдеш займайся дітьми. Любов тебе пропускає, це шлях любові. Але коли ти обираєш щось інше, ти починаєш рухатися іншим шляхом, де в кінці немає ніякого шляху. В кінці просто тупік і знищення. Тебе заганяють, зрозумієш, заганяє диявол тебе, як овечку, заганяє тебе на крутий склон, на круту гору, розумієш? Диявол тебе заганяє на круту гору, на крутий склон, і якщо ти не йдеш назад, то тут уже дороги немає.
Тому, якщо ти хочеш мати зі мною дружбу, цю дружбу має благословляти Бог. Якщо ти кажеш, я хочу дружити з тобою, але без Бога, вибач мене, без Бога дружити неможливо, тому що ми з тобою опинимося в тупіке. В ітогі ми з тобою опинимося в тупіке. В ітогі це переросте в щось більше, щось ми з тобою замутим, але вся ця мутка, вона не має дальнішого путі в безконечність. Ця мутка, вона заканчується там, де любов каже, з мене хватить, всі, хто не хотіли йти моїм шляхом, ідіть своїми шляхами, а свій шлях – це просто знищення.